Доброго всім здоров'я. Піддивився в інтернеті проект мотокоса на мотофрезу. Починаємо перший етап створення мотофрези із мотокоси. От взято такий ковпак із москвича. Зробив в ньому отвір. На це місце піде ковпак. От він підходить. А знизу буде зроблена фреза, така знизу доварені ріжучі ножі. Цей ковпак дає можливість ущаджувати рослинність, яка корисна, от, вберігати її і знищувати рослинність, яка являється бур'яном по-нашому. На цьому поки що все, далі буде. Мабуть, усіх цікавить підвищення продуктивності праці, механізація праці. От один із прикладів — це перетворення мотокоси на мотосапу. Посилання не буду давати у відеоролику на авторів даної ідеї, тому що їх занадто багато. От, і всюди ви зможете знайти. Тому зауважую, це не моє ноу-хау, просто мій варіант. Бачив там в інтернеті використання для захисного диску ковпака від москвича. От, зауважу вам таке. Постарайтеся зробити якісний отвір і точно розмітити отвіри під кріплення болтами. Це дасть можливість вам мати надійне з'єднання із редуктором мотокоси, і в результаті ви зможете без всяких проблем обробляти, обходити ті рослини, які вам потрібно залишити, і знищити бур'ян, який ви вважаєте вам не потрібний. Тепер декілька хвилин щодо самого ріжучого елементу. От. Значить, зараз я прокрутю, ви просто подивитеся, який у нього загальний вигляд. От він такий загальний вигляд. З чого я брав матеріали для виготовлення цього ножа? Нижня частина була взята з готового трилезового, звичайної трилезової коси, але товстостінної. От. Потім сюди було взято сегмент прямокутної труби 50-ки для того, щоб дистанціювати від поверхні цього ножа ріжущу кромку ножа, який ми виготовляли. Далі, за основу ножа взяти леза роторної коси від трактора Т-25.
І таким чином були вони приварені. Якщо ви зараз прослідкуєте за положенням цього ножа, то видно, що тут його відстань від диску зараз 1 см, а раніше була 2,5 см. Оскільки наші ґрунти тут важкі, от, то ми перерізали його і зробили менше глибину занурення. І зараз мотокоса працює з меншим навантаженням. А у кого піщаний ґрунт, то можна робити і 2 см. Далі, дивіться, якщо ми подивимося на сам ніж, у нього є кут атаки. Тут в даному місці ніж нахилений має відстань 8 мм. Тут він має відстань, зараз я подивлюся, одну хвилину. Там було 8 мм, а тут 12 мм. Ширина ножа 40, ну, 50 мм. Отже, кут нахилу в нього не дуже великий, але сама кромка, заводська заточка ножа, от, тут немала, градусів 20, мабуть. Таких ножів два, їх можна відповідно, ми не кріпили їх якимось знімним способом, а просто приварили. Я думаю, що він виробить свій ресурс, тоді його можна просто болгаркою відрізати і якимось чином виконати приварювання. Я думаю, що всі питання я тут оглянув. Шайба стандартна, все стандартне, гайка стандартна, все на своєму місці як було, так і є. Тільки сам диск тут закріплений. От, він вберігає ваші корисні рослини від знищення. І, в принципі, на все про все було витрачено десь приблизно 1,5 години роботи. Тому ви за 1,5 години роботи можете отримати отакий пристрій, який підвищить вашу продуктивність праці вашої роботи. Прошу. Зараз я пропоную подивитися на практичне використання самого девайса, тобто мотокоси у ролі мотосапи і як воно працює на важкому ґрунті. Будь ласка, заводь. Ось видно дуже запущений виноградник. От. І як обробляється цією мотосапою. Іди далі там.
Так от. Великої трави просто міжряддя, між бараболею. Не сильно, це помаленьку. Так, от зараз подивимося в режимі культивації, як воно працює мотосапа в режимі культивації. Чудово, покажи ще раз. Звідтіля, а ти нижче, понижче підніми. Вперед.
Ось такі діла, малята.